Днями у 3-й міській клінічній поліклініці, що на Леваді, відкрили оновлену централізовану бактеріологічну лабораторію. Як виглядає кабінет, які нові можливості відкриваються для пацієнтів та хто може скористуватися послугами, дізнаємося вже під час цього етеру. Вітаю! В ефірі програма "Голос громад". Мене звати Анастасія Гонтаренко, а поруч зі мною у студії перший заступник міського голови Полтавської територіальної громади Валерій Пархоменко. Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня глядачам.
Тож бачили, що днями ви побували на відкритті оновленого приміщення вже нової лабораторії. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, що це за кабінет і які послуги там будуть надавати.
Ну, перед тим, як розповісти про саму баклабораторію, я хочу нагадати нашим глядачам, що в Полтаві йде реформування галузі охорони здоров'я. Ми об'єднали третю лікарню з третьою поліклінікою, другу лікарню з п'ятою лікарнею. Спочатку це визивало певний спротив, всі говорили, що це там знищить, що це буде там гірші послуги, але ми тоді говорили, я зараз скажу, що ми будемо робити все для того, щоб нашу галузь охорони здоров'я розвивати. І в період, навіть коли йшло це реформування, ми по третій поліклініці, за яку ми зараз говоримо, ми там вклали фінансовий ресурс, зробили новий ліфт, до речі, там можна подивитися, суперсучасний, і каталка туди в'їжджає. Ми зробили там ремонт підвального приміщення і баклабораторію. Чому баклабораторію? Спочатку її введення в експлуатацію, це, якщо не помиляюсь, десь там 80-ті роки, її ремонту практично капітально не було. Люди працювали в умовах, ну, скажімо так, не дуже благополучних, тому що вентиляції як такої сучасної не було. І сьогодні, коли в нас такі величезні виклики, там коронавірус, оця мавпяча віспа, яку сьогодні ну, така загроза, да, і маса інших хвороб, то ремонт баклабораторії він потрібен був негайно необхідний і був на часі, тому що це єдина лабораторія, яка обслуговує всі наші комунальні заклади. Вона має можливість надавати послуги всім нашим мешканцям міста Полтави. Це я, щоб наші полтавчани знали, що це не тільки для жителів Левада, це для всієї території міста здаються. І яким чином здаються, це можна узнати у свого сімейного лікаря. І тоді ця лабораторія, якщо ви її бачили, то це сучасне обладнання, суперсучасна витяжка. Тобто люди мають можливість в комфортних умовах працювати. Там придбані нове обладнання, це морозильні камери до мінус 100, це спеціальні апарати, які вирощують там біомасу, на якій робляться посіви там крові і інших, скажімо там, різні аналізи, які потім можна виявити ту чи іншу хворобу, якщо вона є. Тому <clears throat> ця лабораторія — це суперсучасне обладнання, суперсучасна технологія, плюс ми, звичайно, врахували інклюзію. Це доступність і, можливо, навіть доступність не тільки людей, які там з обмеженими можливостями. Можливо, людина прийшла тимчасово, там має якісь незручності, там не може піднятися по східцям, тому ми можемо її підняти, там спеціальний <clears throat> підйомник для того, щоб людина могла зайти. Створена ця лабораторія таким чином, щоб працівники не контактували із клієнтами. Клієнт заходить з вулиці, там спеціальний вхід, через вікно подає свої там аналізи, і далі вони йдуть в роботу. Кімната зроблена таким чином, що людина прийшла, працівник приходить на роботу, проходить через санкімнату, йде на робоче місце, працює, повертається назад через санкімнату, передягається і виходить із території цієї баклабораторії. Тому що, ну, ситуації різні, життя непросте, тому безпека людей – це саме головне, і здоров'я наших полтавців – це саме головний пріоритет, який сьогодні у нас є.
Якщо зараз говоримо, що ця лабораторія з'явилася саме в поліклініці на Леваді, і ми паралельно з цим говоримо про маломобільні категорії населення, чи з'являться і в інших районах? Чи про це вже йдуть розмови? Бо розуміємо, що навіть маломобільним групам, але їм важко дістатися з мотеля до Левади.
Зрозуміло. Хочу сказати, що ця лабораторія, вона забезпечить 100% потребу населення міста Полтави. Це, ну, вона так історично склалася, що вона там знаходиться. Тому, звичайно, що можливо, варіанти медицина ходить за клієнтом, а не клієнт за медициною. Да? Тобто прийти, взяти аналізи, можливо, за місцем проживання або за місцем лікування. Ми ж не говоримо, що клієнт, пацієнт, який лежить у реанімації, да, або там інфекційній лікарні, буде приходити. Звичайно, ні. В нього беруться там аналізи і здаються в цю лабораторію. Тому це не обов'язкова особиста участь людини у цьому процесі. Тобто можна здати аналізи, ну, в якихось інших доступних місцях і потім передати їх сюди для їх обробки.
За аналізи, які пацієнти будуть здавати, чи потрібно платити, чи є окремі послуги, за які треба платити, а які входять в пакет?
Дивіться, ця послуга, вона оплачується НСЗУ, тому це вже конкретно в кожному випадку. Якщо людина в рамках просто сама по собі хоче себе перевірити, це, можливо, ну, необхідно фінансування. Якщо це через сімейного лікаря направлення, і це йде пакет пакетів послуг, то за цю послугу платить держава.
Для міста скільки обійшлося облаштування цієї оновленої лабораторії?
Я хочу подякувати депутатському корпусу, який підтримав програму розвитку галузі медицини, і На третю поліклініку було профінансовано в розмірі 24 мільйони, 14 з них це обладнання, 10 мільйонів це ремонт. Ще раз скажу, ремонт робився з початку введення в експлуатації цієї будівлі, тому, звичайно, що сучасний ремонт, тому що це, ще раз, безпека, це ми розуміємо, що здаючи різні аналізи, там можуть бути і віруси, реальні віруси, які там у людей є, там гепатит, той самий коронавірус, та сама мавпяча віспа. Тому безпека в першу чергу, тому зроблено таким чином ремонт, щоб це по технології, проект зроблений так, щоб це там сучасний медичний заклад, була можливість санобробки, потужна вентиляція, все видувається, витягується, все обробляється, тому що в зовнішнє повітря не повинно попадати там ніякі елементи, чи якщо там, не дай Боже, якісь там вірусні історії. Тому от така сума потрачена, можливо, здається, що вона велика, але це безпека і це якість.
Якщо ми говоримо загалом про оновлення, про медичну реформу, яка застосовується зараз у місті Полтава, і про об'єднання лікарень, поліклінік, що на сьогоднішній день ми маємо, який проміжний результат?
Ну, я хочу сказати, що сьогодні ми працюємо взагалі над розбудовою міста Полтави по різним галузям і категоріям. Якщо ми говоримо в розрізі будівництва потужного міста з потужною медициною, то сьогодні ми завершили процес об'єднання. Це друга лікарня і п'ята, вже представлений новий директор. Перша лікарня і пологовий будинок, теж представлений директор. І сьогодні йде процес об'єднання, ну, третя лікарня, третя поліклініка. В принципі, все у нас рухається по плану. Будуємо і розбудовуємо нашу медицину і робимо все для того, щоб якість медичних послуг була на високому рівні. Плюс в цьому зацікавлені самі медики, тому що ми спонукаємо для того, щоб набирали велику кількість пакетів. Що таке пакет? Це коли держава платить за те, що лікарня обслуговує пацієнта. Тому чим більше буде послуг, тим більше буде надходжень у бюджет цієї лікарні. І, в принципі, вони зможуть бути. Наша задача сьогодні зробити самодостатніми всі наші заклади. Якщо він був самодостатнім, у нього повинна бути нормальна якість послуг і нормальне обладнання. Ми хочемо конкурувати з приватним бізнесом, і це нормально абсолютно, щоб людина мала право вибору піти у приватну лікарню чи у комунальну, отримати ту чи іншу послугу медичну.
Ну, і ми бачимо, що це зовсім відрізняється від того, що писали і в соціальних мережах, про що говорили полтавці, про те, що деякі поліклініки взагалі можуть закриватися, те, що лікарі будуть втрачати свої робочі місця. Ось щодо лікарів, чи вони втрачали свої робочі місця, чи навпаки їх збільшилася кількість, потреба лікарів?
Абсолютно. По лікарям я скажу, що кількість лікарів абсолютно не зменшилася, не тільки лікарів, медичного персоналу, тому що там є медичні сестри, Там медичні там брати. Єдине, що пішло на скорочення, це система адміністративного управління. Але ми подивилися, куди їх можна взяти на інші підприємства для роботи, тому що якщо людина з досвідом і має величезний там, скажімо, досвід роботи в медичній галузі, а це теж якби така специфіка, то, звичайно, ми їх забираємо. І тому оці інсинуації з приводу звільнення робочих місць — це були політичні опоненти, які намагаються заробити там бали на спекуляціях. І це не тільки по медицині. Я вам хочу сказати, що у нас сьогодні в Полтаві досить багато різних ситуацій, коли опоненти намагаються там ту чи іншу ситуацію підігрівати. Я думаю, що на фоні військових дій і війни це абсолютно не на часі, тому, мабуть, правоохоронні органи повинні працювати з такими контингентом, тому що вони працюють не на розбудову міста, а на деструктив.
Ну і також ми бачимо, що зараз не тільки оновлення відбувається, а відкриття ще нових відділень. Тому тут питання, чи є місця саме для нових спеціалістів, бо бачимо зараз і наша молодь розвивається, також набирає фах, чи є їм куди працевлаштуватися.
Хочу сказати, що да, наші медичні заклади готові приймати спеціалістів, молодих спеціалістів, тим більше, що і потреба є в певних, в тих чи інших, скажімо, вже сучасних. Сьогодні досить потужно розвивається там хірургія в дитячій лікарні, в другій лікарні, де проводяться на сучасному обладнанні, а повинні бути вже сучасні, скажімо, технології. Тому я хочу сказати, що не тільки молодь, да, а сьогодні проходять навчання і перепідготовку взагалі самі лікарі, які там не тільки що випустилися, а навчаються, але в них є вже досвід роботи ну, в тій чи іншій там класифікації чи спеціалізації. Тому ми розуміємо, що галузь медицини необхідно підтримувати для того, щоб вона надавала якісні послуги для нашого населення.
І які ще планується оновлення, відкриття до кінця цього року, що буде в медичній галузі зроблено?
Дивіться, сьогодні по третій дитя, ой, по третій дитя, о, не по третій, по дитячій лікарні у нас іде прийомне відділення, ремонт, сучасний ремонт. Ми там плануємо поставити КТ, теж рентген-апарат сучасний. Потім сьогодні там на шостому поверсі йде ремонт хірургічного відділення. У другій міській лікарні йде ремонт також, ну, сьогодні в проєкті, але ми плануємо запустити ремонт хірургічного відділення. Також у нас є бачення роботи реабілітаційного відділення в третій поліклініці, про яку ми говорили. Реабілітація – це те, що нам необхідно буде, зрозуміючи, що у нас сьогодні дуже багато хлопців і дівчат, які повертаються з війни, необхідно проводити реабілітацію психологічну, фізичну, тому реабілітаційні центри повинні бути і працювати. Тому ми також Бачимо, що вони повинні розвиватися там на базі третьої поліклініки, четвертої лікарні. Тобто, ну, от такі напрямки, де ми сьогодні працюємо.
І на завершення традиційно вже звернення до усіх полтавців.
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що сьогодні, незважаючи ні на що, ми працюємо, підтримуємо нашу молодь, спорт, культуру, освіту. І все це завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу державу. Тому підтримуємо Збройні сили, донатимо, допомагаємо і обов'язково переможемо.
А я дякую вам, що ви знайшли час, доєдналися до нашої студії. Нагадаю глядачам, що разом зі мною у студії був перший заступник міського голови Полтавської територіальної громади Валерій Пархоменко. На все добре.
Дякую, до зустрічі.